Готуємо справжній дубайський шоколад. Хіба ж може закінчитись тренд на цю смакоту? Заморожене тісто катаїфі нарізаємо шматочками. Обсмажуємо на сухій сковорідці до рум'янця. Розтоплюємо дві плитки шоколаду. Заливаємо частину розтопленого шоколаду в форму. Тісто катаїфі поєднуємо з фісташковою пастою. Далі у нашу форму перекладаємо нашу начинку. Ось так все це виглядає, заливаємо шоколадом зверху. І переміщаємо в морозилку. Залишаємо охолодати. Після охолодження дістаємо нашу плиточку шоколаду. Ось так вона класно виглядає. Трішки мало шоколаду зверху поклала, але то ролі не грає, думаю. І та-дам! Погляньте! Погляньте, яка ароматна, смачна серединка. М.